Почитай отца і мать, або шануй батька та матір твою. Заповідь, яка в наш час зодяглася в маніпулятивний відтінок. Ніби діти повинні виконувати все, що говорять батьки, слухатися їх порад. А щодо того, коли батьки заборонятимуть читати Біблію чи ходити до церкви? Вітаю, друзі! Це канал, на якому ми вивчаємо Слово Боже в оригіналі на давньогрецькій мові. Якщо ви християнин і цікавитесь Словом Божим, скоріше підписуйтесь. Тут на вас чекає багато цікавого та корисного. Слово Боже на цьому каналі стає логічним і зрозумілим. Історія, про яку піде мова, записана в Матфія в п'ятнадцятому розділі. Це дискусія Ісуса і фарисеїв, які по-іншому зрозуміли заповідь. Читаємо. Четвертий вірш. Бо Бог сказав, поки що перекладемо це слово шануй або почитай батька і мати, і говорячи погано або злословлячи батька чи матір, смертю помре. Здається, так перекладає синодальний переклад. Це слово тіма, яке ми поки що перекладати не будемо. Воно стоїть в наказовій формі. Це дія направлена на батька та мати. Тобто треба щось робити. В цьому місці Ісус цитує лише половину заповіді. Друга частина дуже важлива. І можете не сумніватися, кому він нагадав цю заповідь, знали її продовження. До неї ми ще повернемось. Просто нагадаю, щоб добре було тобі, щоб багато часу був ти на добрій землі, котрій Господь Бог дає тобі. В минулому відео «Не мир на землі, а війна», де я згадував про принцип з життя за життя, ти спасаєш чиє життя, Бог спасає твоє життя. Тут він повторюється, і у нас буде логічна бесіда між Ісусом і фарисеями. Тому будьте уважні і пам'ятайте, ми ще не розібрали слово «почитає». Але Ісус згадує інше, з протилежним значенням місце із Виходу, двадцять перший розділ, шістнадцятий вірш. І тут Ісус також цитує половину заповіді про батька та матір, другу частину. І не даремно, бо перша половина не підходить по контексту, бо там написано, хто битиме батька та матір. В нашій історії ніхто батьків не б'є. Повернемось. Ісус говорить, в першому випадку довге життя, про яке він навмисно не згадує, а в другому випадку він навпаки говорить про швидку смерть.
Злословлячий батька чи мати смертю помре. Бо контекст говорить, хлопці, у нас проблема. Те ви як розтлумачили Слово Боже, все закінчиться інакше, смертю, а не довгим життям. Оце слово какологео, воно стоїть з двох слів. Слово про подію, яка відбувається знову і знову. Це, це повторна дія, повторна і повторна і повторна. Дослівно говорити щось погане. Слово како – це зло, а логео – говорити. Так устроєна давньогрецька мова. Злословити. Або говорити те, що засмучує, говорити щось погане. Какологео тут також є наказова форма слова смертю, от хай помре. Цікаво так переклали, але як можна ще померти, як не через смерть? Дослівно тут не перекладається, думка така. Хто говорить, хай погане батьку та матері, хай буде кінець його смерть. Невеличка зупинка. Перше слово у нас ще невідоме, починаючи шануй. Друге, замість обітниці життя Ісус каже, кінець буде смерть. Чому? Бо вони говорять погано. Какологео. Тепер п'ятий вірш, і ми виходимо на пряму. Ви ж кажете, котрий, якщо скаже батьку чи матері, почули? Скаже. Тобто зараз він буде щось сказати, і ми тут ось про какологео говоримо. Дар мається на увазі про дар Богу. Тобто пожертва, гроші, котрі ви від мене використовували, до себе віддам для розуміння тексту, для добра батьків, щоб їм було добре. Отак каже шостий вірш. Повернемось до заповіді. Ми зараз відкриємо Вихід, двадцятий розділ, дванадцятий вірш. Я виділив це місце. Одну рукою тримаю. Тіме, знову це слово. Тіма. Шануй, хай поки що так, батька твого і мати твою, для того, щоб добре, еу, добре, хорошо тобі стало, і для того, щоб макрохроніос, тобто довго, довгий час, довгий час був на землі добрій, котру Господь Бог тобі дає. Так, далі.
Для того, щоб продовжились твої дні старості, пам'ятайте, життя за життя, кров за кров, душа, душа за душу, що сієш, те і жнеш. І наостанок слово, значення якого ви вже почали здогадуватися, і я скажу чому. Бо не словник дає значення слову, а контекст. Отже, почитає, це слово тіме, корінь слова ціна. В новому заповіті зустрічається шістнадцять разів, згадування заповіді про батька та матір сім разів в новому заповіті. По відношенню до Бога це слово зустрічається п'ять разів. Бога ми грошима не оцінимо. Він приймає іншу валюту, підкорення життя його волі, все інше прах. Залишилось чотири. В Матфія двадцять сьомому розділі дев'ятому віршу каже так: взяли ціну оціненого тридцять срібняків. Перше Тимофія, п'ятий розділ, третій вірш. Почитайте вдів, істинних вдів, а по контексту мається на увазі за рахунок церкви. Дії, двадцять восьмий розділ, десятий вірш. І вони вшанували нас великими почестями, а як ми відпливали, давали нам усе, що було потрібно. Якщо ви хочете пожертвувати на цей канал, то краще купіть щось своїм батькам. Зробіть їхню старість кращою, ніж мізерна пенсія. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Моє ім'я Олександр, а друзі зовуть мене Мойсей. І я проповідую Слово Боже. Амінь.